В небі гудуть літаки, а на землі працюють люди, які хочуть жити. Дивіться, які чорнобривці і які красиві котики. Бачите, а ми сьогодні копаємо картошку. Ку-ку. Такі невеличкі, дуже пахне. Пахне українська земля. І ось так виглядає український огород.
Український є.
Ось дивіться як. Отак українська картошка виглядає, з якої будуть смачні деруни, смачне сало і жарені яйця. Коли ти вранці поїси, поснідаєш такої їди і супу з ребринкою, от тоді да. Я це бачите? Не знаю, сорт, мабуть, слав'янка, але є декілька сортів. Ось дивіться. Це купава попалася, бачите як? Отак. І оце так відбувається. В небі гудуть літаки, а на землі працюють люди, які хочуть жити. Так що так, все, а в нас у мішках на зиму он буде отака картопелька. З її відбереться і на посадку. І так буде цикл роботи постійно, постійно йти і не закінчуватися. Раніше коник попірдував у цьому ролі, отак, підкопував, а зараз маленький китайський тракторець, але все рівно легше обробіток проводити. І повсюду квіти. Так що все, пока.